Всім великий привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас на нашому каналі. У нас у Львові випав сніг, і доця вже дуже просила, ходила за мною: мама, вже випав сніг, вже зима, давай прикрашати ялинку. І все-таки вирішила її послухати і прикрасити. Тим паче, що скоро Миколай. Цього року в нас нова ялинка з литих гілочок. Купували ми її в літі ще, тоді, коли були максимальні знижки, коли вона нікому не була потрібна, на сайті хатинка.ua. У нас канадська зелена, висотою 2 метри 10 сантиметрів. Мені дуже сподобалося те, що вона з литих гілочок, і те, що вона не колиться, коли я її розправляла. Влітку заплатили ми за неї 2750. Зараз вона, напевно, набагато більше коштує. Все гарно я розправила і зараз прикрашаю нашу ялинку гірляндою. Гірлянда в мене на 500 лампочок і має 50 метрів. Майже мені хватило на цю висоту, але я вирішила додати ще одну гірлянду, ось такі кульки, тому що в них дуже схоже світіння по кольору. Такий самий білий теплий. А вогників, як то кажуть, на ялинці багато не буває. Закручувала я гірлянду по колу так, аби кожна гілочка була підсвічена. На мій погляд, так саме краще, тому що тоді ялинка красиво світить. І всі гілочки рівномірно підсвічені.
Зав'язала бантик, вдягнула верхушку і тепер прикрашаю нашу ялиночку кульками. У мене базовий колір білий і золотистий, тому в першу чергу прикрашаю кульками цього кольору. Далі буду вже прикрашати різними фігурками, всякими іншими іграшками, які в нас є. У нас є багато пластикових іграшок, є з пінопласту такі сніжки, також є фігурки звірят, дітей. Мені дуже подобається. Буду прикрашати. Я люблю, коли ялинку можна розглядати. Багато іграшок я робила сама. Посилання залишу зверху, в зносці, кому буде цікаво, можете собі перейти і подивитися, і зробити. Минулі роки в нас була звичайна ялиночка невеличка, ми купували її за 300 гривень, тільки коли Ангелінка народилася, але в принципі виглядала вона непогано. Іграшки я купувала щороку, якісь нові підкупляла, тому було в нас їх достатньо. Я от переживала, що ця ялинка набагато більша, аби вона не виглядала голою. Але, слава Богу, іграшок вистачило і, напевно, це така кількість оптимальна. Більше не треба, менше було б замало. Ангеліна мені допомагає, танцює, ходить тут, співає, як дитина. Трішки їй надоїдає, тому що це процес не 5 хвилин, але все-таки їй дуже цікаво прикрашати ялинку, дивитися, спостерігати, щось підказувати. Вона це любить. Також у нас багато скляних іграшок таких красивих, вони вже подорожчі, я їх купувала також поштучно. Звичайно, не все це я зразу купила, воно збиралося в мене руками, але назбиралося. Цього року я докупила буквально декілька зелених кульок і декілька фігурок, які вам показувала в одному з минулих відео. І на цьому все. А решта все в мене було. Я не люблю ялинки в якомусь одному тоні. Взагалі, коли всі іграшки одинакові, мені подобається, коли є різноманіття, коли можна розглядати ялинку, шукати щось що тобі подобається, воно якось більш так казковіше виглядає. І тоді ти дійсно радієш як дитя. Також в Сільпо купила ось такі стрічки золотисті, коштували вони за кутушку 37 гривень. Купила таких 3 штуки в золотому кольорі. Як на мене, також дуже сюди підходять і доповнюють ялинку. Ось такою спіраллю поміщаю цю стрічку на ялинку і ось такими хвильками защіпляю до іграшок дротиком, аби наша стрічка не відпала і не розмоталася. Взагалі, в більшості випадків я кульки кріпила дротиком, тому що їх можна підчепити під саму гілочку і вони не висять. Але ті іграшки, які можна, аби висіли, я все-таки підвішувала на ці шнурочки, що були зразу. Дуже люблю ось ці декорації новорічні, найбільше, напевно, з усіх. І поки є така можливість, поки я можу, я буду прикрашати свій дім, в першу чергу для себе, бо це мені приносить колосальне задоволення, для своєї сім'ї, для своєї дитини, тому що ми це дуже любимо. І в кінці, як і на маленькій ялинці, прикріпляю ось такі намистини у вигляді таких посохів, як я це називаю, таких бурульок-вісюльок. Як на мене, воно так буде гарно виглядати і видовжувати силует ялинки. Ялинка буде виглядати ще вищою. У нас тут стеля 2,40, тому, як на мене, це така оптимальна висота ялинки. Більше важко вже було б прикрашати, а менше було б замало. Я задоволена нашою ялиночкою, максимально схожа на справжню. Ялинку ми прикрасили, я все попідмітала і зараз під ялинку, аби заповнити цей порожній простір, вкладаємо фальш-пакунки, подарунки. Минулого року я купила ось такий папір, він не пакувальний, а флористичний. Купувала цілий такий рулон, там було, здається, 10 метрів, тому мені вистачило.
І підключаю ось цю хатинку, дуже її люблю, також робила сама. Ангеліночці тоді було рік, здається. Давно вона вже в нас є. Робила її з картонної коробки, також така атмосферна. І ось Ангеліна завершає нашу ялиночку, фінальний штрих. І така красунечка новорічна, різдвяна, в нас вийшла. А зараз хочу показати ще, як я робила різдвяну композицію з гілочок, ось таких засніжених, з балериною. Хто не любить чи не має можливості ставити ялинку, той може собі подумати і зробити ось таку композицію. Вона також додає різдвяної атмосфери. Ось тут в мене кількість гілочок, які я використовувала, і інтернет-магазин, де я їх замовляла. Кому цікаво, можете собі також замовити. Починаю вставляти гілочки в коробку. Коробку попередньо заповнила пінопластом, так дуже зручно запихати всі гілочки. Не треба нічого приклеювати, і на другий рік можна буде переробити композицію по-іншому. Спершу запхала всі великі, ось ці гілочки п'ятирні, далі трійні і по краях самі менші. Ось так розпушую, аби все було гарно. Допихаю туди гілочки, де бачу є місце ще порожнє, аби не було пробілів. Всі гілочки я запхала і тепер буду декорувати. Декорую ось такими також бусинками з паличками. Вони також зручні, тому що зразу можна їх запихати, не треба ніякі придумувати ніжки.
Купувала я їх в АТБ. Одна така гілочка коштує 39 гривень. Також були золотисті, але я чомусь вибрала білі. І також стрічок зробила ось такий бантик. Також зараз приклею всередину. На мою думку, так буде виглядати більш нарядніше. Сильно не фіксую, аби, так як я казала, можна було потім всю цю композицію розібрати і зробити наступного року по-іншому. У мене така доволі ніжна композиція виходить, тому використовую такі білі і золотисті кольори. Ось такі в мене є дві кульки, одна діаметром 8 см, друга 6, і вклеюю їх також всередину в композицію. Виглядають як два сніжки. І також є в мене такі маленькі кульки по 3 см в діаметрі. Є такі ось мідного кольору золотого і кольору шампань. Також буду їх вклеювати хаотично, так, як вважаю за потрібне, так, як мені подобається. Так як наша гілка засніжена, тому коли я буду відривати всі ці декори, думаю, не буде сильно помітно. І, на мою думку, ось така композиція буде гарним подарунком до свят для тих, хто, наприклад, не ставить новорічної ялинки. Це такий кусочок свята, я думаю, сподобається. Або собі також зробити таку композицію на святковий стіл десь в центр, якщо ще по боках покласти підсвічники свічками, думаю, також буде гарно. Також вирішила задекорувати нашу композицію ось такою гірляндою росою. У мене маленька на 1,5 метра, але тут більше і не треба. Це також додасть такої святкової атмосфери. Особливо, коли буде приглушене світло, якщо будуть ще світити якісь свічки збоку, думаю, має виглядати красиво. І ці блискучі кульки мають красиво переливатися.
Ось така в нас композиція виходить. Мені подобається. Також прийшла моя доця з садка і сказала, що тут пасувала б балерина. Тому ми ще завішали сюди балерину. І ось такий букетик зимових гілочок в нас вийшов. Якщо вам сподобалось, підтримайте наше відео вподобайкою і пишіть свої враження в коментарі. А на сьогодні це все. Бережіть себе. Па-па!